Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо макарони з куркою і броколі в вершковому соусі. Це просто, смачно і швидко. Завдяки підібраним інгредієнтам страва поживна та ароматна. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед приготуємо основу нашої страви. Візьмемо макарони твердих сортів пшениці у формі метелика фарфале приблизно двісті п'ятдесят — триста грам. Але ви можете брати будь-які, які вам до вподоби. В каструлі закипів бульйон. Можна брати і воду. Бульйон у мене посолений і засипаємо макарони. Варимо їх згідно інструкції на упаковці. Тим часом одну невелику головку броколі розберемо на суцвіття. Якщо шматочки будуть завеликі, можна розрізати навпіл. Пам'ятаємо, чим дрібніші суцвіття, тим швидше вони приготуються. Коли макарони будуть майже готові, висипаємо до них розрізані суцвіття броколі. Акуратно все перемішуємо одержиме в каструлі і варимо дві-три хвилини і не більше. Нам потрібно, щоб броколі стала м'якою, але все ще зберігала хрусткість. Потім з каструлі всю рідину зливаємо. Тим часом нарізаємо дві невеликі курячі грудки на середні шматочки. Перекладаємо в миску. Додаємо свої улюблені спеції. У мене половина чайної ложки приправа для курки, половина чайної ложки солодкої паприки, половина чайної ложки прованських трав, до смаку сіль та перець. Все добре перемішуємо і залишаємо маринуватися на кілька хвилин, щоб спеції розкрили свій аромат, поки підготовимо цибулю. Одну очищену цибулину нарізаємо невеликими кубиками. Спочатку на розігріту сковороду виливаємо олію, додаємо до неї шматочок топленого масла і чекаємо, поки воно розтопиться. Потім висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо її протягом двох-трьох хвилин до м'якості. Цибуля додасть нашій страві соковитості та приємного аромату. Викладаємо м'ясо і продовжуємо все разом обсмажувати ще три-чотири хвилини до готовності м'яса.
Потім виливаємо вершки, які додадуть нашому соусу ніжну кремову текстуру. Тушкуємо кілька хвилин, щоб соус загус і повністю обволік кожен шматочок курки та цибулі. І по завершенню додаємо відварені макарони з броколі. Знову все ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок макаронів броколі був покритий ніжним вершковим соусом. І страва готова. І вона стане ідеальною вечерею чи обідом, коли потрібно менше часу стояти біля плити. Виходить нереально смачною та апетитною, тому вмить зникає з тарілки. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!